З початком повномасштабного вторгнення росіянців 24 лютого 2022 року на територію незалежної України наш народ масово проявив героїзм. Одним із таких героїв є командир 40-ї бригади тактичної авіації, яку назвали «Привид Києва». Це Матюшенко Михайло Юрійович, позивний «Дід». На момент повномасштабного вторгнення йому був 61 рік. Військовослужбовець, пілот військової та цивільної авіації, полковник. Як кажуть, пілот від Бога. Коли він дізнався про втрати підготовлених екіпажів бомбардувальників, ухвалив рішення пересісти з винищувача Міг-29 на бомбардувальник Су-24. Загинув 26 червня 2022 року в небі над Чорним морем біля острова Зміїний після вдало виконаного бойового завдання. Тіло його знайшли аж в Болгарії. Разом із ним загинув майор Юрій Красильників, тіло якого, на жаль, досі не знайдено. Поховали Михайла Юрійовича 3 жовтня 2022 року на алеї Героїв в місті Герої Буча. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Вічна пам'ять.